Центр вакцинації працює з одинадцятої. Ще до відкриття тут зібралась черга із двадцяти охочих щепитися. Серед них і черкащанин Максим Петров.
Це в мене повторна вакцинація, але все ж таки із-за роботи. Якби не робота, я, мабуть, не, не робив би її.
Отримати першу дозу прийшла вісімдесятитрирічна Лідія Резнік з чоловіком. Каже, їх сюди привела онука. Перед щепленням, додає жінка, трохи хвилюється.
Щоб все нормально пройшло, щоб вакцинація пройшла нормально. Боїмося, <laughs> щоб не було хуже.
Моя семья вакцинирована.
Моя родина вакцинувалася, родина чоловіка вакцинувалася, і от дійшли до дідуся з бабусею. Повернулися з дачі і тепер будуть більше з людьми зустрічатися в магазині і так далі. Тому це все, що я зараз можу зробити.
Другою дозою щепилася черкащанка пані Ніна. Свого прізвища не називає, але, каже, зробила це, бо потрібен сертифікат.
Я поїду в другу область і, і їжджу в транспорті міському, так що треба мені сертифікат. Мої знайомі, мої родичі всі зробили ці щеплення, і я вирішила робити.
У зоні очікування шістдесятидворічна Тетяна Терещенко. Каже, коронавірусом не хворіла. Сьогодні завершила повний курс вакцинації.
Першу я навіть не помітила, як, як все пройшло. Але ж друга, кажуть, буде важче. Тому, ну, я просто оптимістично настроєна. Будемо жити, будемо сподіватися, що все-таки краще буде. Тому що і не зроби цю прививку, а потім переживай, а може треба було таки зробити. Да? А так уже зробила, ну що, будемо ждати самого кращого.
Навантаження на медиків тут зросло, але вони готові вакцинувати всіх охочих, каже лікарка-невролог Тетяна Каплінська. Центр працює з одинадцятої до вісімнадцятої години щоденно.
Вчора було триста п'ятдесят сім, але я думаю, що буде більше ще. Тут е, стандартно працює два лікаря, е, дві медсестри маніпуляційні такі роблять. І ну, зараз вже збільшили кількість е, медичних сестер, які вводять.
Єдине бажання, каже Тетяна Каплінська, аби нині стало більше свідомого населення.
Ліжкомісця заповнені, да? І якщо брати, то ну, відсотків дев'яносто це не вакциновані. І ми навіть хворим пояснюємо, що ви вакцинуєтеся, це не означає, що ви не заражитесь, що ви не захворі-, ви захво-, ви можете захворіти. Но перебіг хвороби він буде набагато легшим.
Тетяна Зозуля, Олег Клименко. Новини на Суспільному. Черкаси.